Види взуття. Правильний вибір взуття. Відгадай загадки. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки. А до сукні є в Марічки два чудові черевички. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються кросівки. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно, вже взуваю я на ніжки два веселі босоніжки. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу в них на танці. Це зручні, м'якенькі капці. Назви одним словом слова відгадки. Черевички, кросівки, босоніжки, капці. Так, вірно, це взуття. Взуття – це виріб для оберігання ніг від зовнішніх впливів. Взуття поділяють за видами, за розмірами і групами, за деталями, за матеріалами верху та низу, за конструкцією, за методами кріплення, за призначенням. Види взуття – це ознака класифікації взуття. Відрізняється між собою ступенем закриття ноги та деталями верху. За основними видами взуття поділяють на чоботи, напівчоботи, чобітки, напівчобітки, черевики, напівчеревики, туфлі, сандалії. Різновидами основних видів взуття є бурки, пінетки, кросівки, сандалети, мокасини, чув'яки, туфлі літні відкриті, туфлі ремінцевого типу. Чоботи – взуття з високими цілими халявами, що закривають стопу, гомілку, а іноді й стегно, підходять для зимового сезону. Напівчоботи – це взуття, закриває частину стопи і нижню частину гомілки, має застібки, підходить для сезону осені та весни.
Чобітки і напівчобітки. Взуття, верх якого закриває частину стопи, має халяви різної висоти, без розрізу чи з розрізом, має застібки, підходить для сезону осені та весни. Черевики. Взуття закриває частину стопи й нижню частину гомілки, має розрізи і пристосування для застібування, підходить для зимового сезону. Напівчеревики. Взуття закриває частину стопи до щиколотки, має розріз і пристосування для застібування, підходить для сезону осені та весни. Туфлі. Взуття частково закриває частину стопи з ремінцем або без нього, підходить для літнього сезону. Сандалії. Взуття без основної устілки та підкладки, верх якої частково закриває частину стопи з ремінцем, підходить для літнього сезону. Бурки. Високі чоботи з фетру. Підходить для зимового сезону. Кросівки. Взуття для активного відпочинку, верх якого відповідає напівчеревикам. Підходить для сезону осені та весни. Сандалети. Взуття за конструкцією відповідає напівчеревикам і має різноманітні за формою та розмірами наскрізні отвори. Підходить для літнього сезону. Мокасини. Взуття являє єдність з устілкою, а у передній частині має овальну вставку. Підходить для сезону початку осені та кінця весни, також для літа. Чув'яки. Взуття з каблуком висотою не більш як 5 мм. За конструкцією відповідає туфлям, що не мають пристосування для закріплення на стопі, підходить для сезону літа.
Туфлі літні відкриті. Туфлі з відкритими носковою і п'ятковою частинами, чи тільки з відкритою носковою частиною, чи тільки з відкритою п'ятковою частиною. Підходять для літнього сезону. Туфлі ремінцевого типу. Туфлі взуття складається з окремих ремінців різної ширини, скріплених або не скріплених між собою. Підходять для літнього сезону. Пінетки, черевички чи туфлі для дітей віком до 1 року. Одяг і взуття захищають наше тіло від холоду й спеки, від дощу і вітру, від травм та інших ушкоджень. Одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручними, не заважати рухам, не стискати частини тіла. Взуття слід добирати відповідно до пори року, погоди, події, статі. Вибір взуття, розміри взуття. Щоб підібрати взуття за розміром, в першу чергу необхідно знати реальну величину вашої ноги. Для початку потрібно виміряти довжину стопи звичайною лінійкою. Ногою обводять олівцем на листку паперу і вимірюють довжину відбитку між крайньою точкою п'ятки та найдовшим пальцем. Вибрати взуття без шкоди для здоров'я. На що треба звернути увагу? Чи немає у взутті на внутрішній поверхні грубих швів, нерівностей, заломів і вм'ятин, що може терти ногу? Таку пару відкладаємо вбік. Перевіряємо, щоб обидві напівпари були однієї довжини і однієї висоти. Взуваємося так, як будемо взуття носити. Якщо вибираємо зимове взуття, то беремо з собою товсту шкарпетку. Одягати обов'язково потрібно обидві напівпари.
Надівши взуття, потрібно в ній встати і пройтися. Знявши взуття з ноги, уважно огляньте ступню, чи немає на ній слідів здавлення, почервоніння і так далі. В цих місцях, швидше за все, взуття натре вам мозолі. Санітарно-гігієнічні вимоги під час вимірювання взуття. Примірювати взуття потрібно на тонкі шкарпетки. Примірювати нове взуття краще в другій половині дня, оскільки протягом дня ноги трохи набрякають. Одягнувши на себе нову пару взуття для примірювання, не поспішайте її знімати. Слід пройтися магазином, зробивши 2-3 десятки кроків, зупинитися, встати на носки, потім перенести вагу тіла на п'яти. Прислухайтеся до своїх відчуттів. Якщо є хоча б незначне відчуття дискомфорту в ступнях ніг, краще відмовитися від покупки цієї пари і попросити таку саму, але іншого розміру. Перевір себе. Як слід вибирати взуття, щоб воно відповідало твоєму розміру? Який прилад для цього використовують? На що слід звернути увагу, коли приміряєш і вибираєш собі взуття? Чи обов'язково приміряти обидві напівпари? Чи слід дітям вашого віку купувати взуття на підборах? Якщо ти не зможеш дати відповідь на питання, переглянь відео ще раз, ти обов'язково їх знайдеш. Практична вправа. Підбери взуття відповідно до зимової пори року. Підбери взуття відповідно до літньої пори року.
Перейди за посиланнями і виконай інтерактивні вправи. Дякую за увагу!